От ви, як от людина, яка займається, бачить, от, от що може сказати по, по цим роботам? Для кого вони? Це так, мистецтво для мистецтва, чи в ньому є якийсь є зміст, який от людина може зрозуміти?
Даже не знаю.
Ну, от що скажете, от по цій роботі? Два слова скажіть от, по цій.
Тяжка робота селянина. Які роки то десь.
А от та робота, дивіться, жіночка, от що по ній скажете?
Український якийсь наряд, такий чудовий.
Чудово, так.
Рі- Різні барви.
Ну, от я вам хочу сказати, оце от орач, це Василь Стус, так? Поет, якого замордували, так? А, а то е, художниця, яку теж замордували в сімдесятому році. Спочатку її, да? Ось її замордували, знаєте, по потилиці дали їй. А потім оцей от Стус, він написав вірш «Ярій, душа ярій, та не riдай». Бачите, контекст. А цього не видно, да, в цьому? Видно тільки радість життя і труд. Як по-вашому?
Ну так, я з вами згоден.
А це вже знаєте, хто це?
Те щось похоже на Василя Стуса.
Да, Василя Стус, так.